Товаришу полковнику, а ще вам треба спірометрію пройти. А що це? Це скільки видуєте? Ну, літр, мабуть, видую. Дивно. А в карті у вас написано, що 4. А, ну так це червоненького. Микола, пам'ятаєш, ти ходив до магазину за картоплею? Так. І що, вона вся зіпсувалась? Ні, вона вся буряк. Сходи ще. Повертається офіцер після тривалої відсутності додому, а будинок повний дітей. Так, ну цього знаю, цього теж. А це хто? Дружина відповідає: так це ж ти у відпустку приїжджав 2 роки тому. А, ну точно. А це хто сопливий сидить? Ну сидить собі і сидить, тобі яка різниця? У армійській їдальні. Товаришу майоре, дозвольте сісти за ваш стіл. Йдіть, лейтенанте, гусак свині не товариш. А я, товаришу майоре, такий гусак, що з будь-якою свинею можу випити. Песиміста комарі кусають, у оптиміста смокчуть.